Вправа стрільба зі зміною позицій. Ми з вами зарядились, приготувались. Я буду озвучувати позицію, яку ви маєте зайняти і виконати з якої постріл. Відповідно, позиція, яка буде озвучена, це є командою на заняття даної позиції і, відповідно, відкриття вогню.
Всім доброго дня. Я сподіваюся, ви дивилися минулу серію з приводу розбіру вогневої підготовки. Сьогодні ми продовжуємо аналіз. Я хочу трішки нагадати, що було загалом в цьому повнометражному фільмі. Якщо ви ще не подивилися, ви, в принципі, мали б його подивитися. Це був перший день модульної вогневої підготовки, який включав в себе статичне виконання вогневих вправ, розвороти, повороти, опанування технік, процедур і певних прийомів зі зброєю.
Problems on problems on problems on problems on problems on problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage, I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone in progression, it's all that I wanted. The phone with affection, I summon and dub it. 'Cause bitch, I got problems on problems I solve them. I run through the
В попередній серії ми обговорювали з вами інструктаж і виконання першої вправи стрілецької. Це статична стрільба з позиції стоя з утриманням high ready і low ready. Тепер ми переходимо до виконання другої вправи, а це саме стрільба зі зміною позицій. Первинно ми проводимо інструктаж і перед цим холостим.
Точка прицілювання буде у нас ромб номер 2. Працюємо на точність. Стоя! Коліно!
Кожна позиція, вона має займатися стабільно, без зайвих рухів, і правильне заняття позиції — це на цьому необхідно акцентувати увагу. За рахунок якраз заняття правильної позиції ми зможемо займати її однотипно. У нас однотипно буде вкладка, прицілювання і так далі. Відповідно, це напряму впливає на точність ведення вогню з тієї чи з іншої позиції. Заняття позиції, взагалі ось ця вправа, стрільба зі зміною позицій, вона може виконуватися в двох варіаціях. Перша варіація – це коли кожна позиція йде одна за одною, умовно стоя коліно, коліно лежачи, по команді інструктора. Другий варіант, друга варіація – це іде якраз виключно вихідний рубіж, це позиція стоя, і по команді, до прикладу, коліна, ви займаєте коліно і повертаєтесь в вихідний рубіж стоя. Тобто дві варіації. На базовому рівні підготовки позиції стоя, позицію коліна, коліно в два коліна і потім, наприклад, знову стоя. Тобто одна за одною йде. Для сильнішого навантаження, да, застосовує, до прикладу, позицію стоя як ось цю вихідну. Оскільки це базова вогнева підготовка модульна, перший рівень, то у нас вихідний рубіж стоя – це на самому початку. Далі ми просто змінюємо позицію одну за іншу для того, щоб людина практикувала заняття якраз по черзі.
І зафіксувались. Носочок, попой на п'ятку.
Попа на п'ятку. При умові, що у вас нормальна розтяжка, нормальна фізична підготовка, то фіксуйтесь постановкою вашої попи на п'яту. Тим самим ми займаємо однотипну позицію, відповідно, у нас немає вібрацій або зайвих рухів нашого тіла, що напряму впливає на точність якраз стрільби.
Високе коліно. Крок вперед на пряму ногу.
Класичне коліно. Знову упор, утримуючи руки на коліно.
Тобто, якщо ви хочете стріляти з позиції високе коліно, просто стріляйте з позиції високе коліно. Але дуже важливий момент. Ми розглядаємо елемент вогневої підготовки як такої. Відповідно, правильне виконання тієї чи іншої вправи або техніки є важливим елементом, тому що ми це практикуємо, тренуємо і опановуємо. Тобто кожна дія, вона має бути покроково розібрана і, відповідно, не має бути ніякої спешки або дуже швидкого якогось виконання. Спішити треба медленно, до прикладу, під час виконання вже тактичних елементів, тактики малих груп, да, під час злагодження, тоді ви вже можете включати якусь динаміку і швидкість. Да. Все повільно, з малого до більшого, покроково. Потім це все ми вже збираємо в такий комплексний елемент, який вже буде результатом раніше проробленої вашої праці. Але все має бути покроково.
Аналізуйте зараз своє положення, чи все вам зручно, чи добре ви утримаєте зброю, що у вас по прицілюванню, що у вас по вкладці.
Отут якраз відбувається вже третій етап холоста практика, де бійці виконують виконання ось цієї вправи умовно, але без бойової стрільби.
Зміна ніг.
І я весь час намагаюсь голосом нагадувати їм, тому що вони можуть якби зайняти позицію коліно, але він не подумав про постановку, утримуючи руки на коліно, відповідно, у нього рука висить, або він якось не цілиться, або сів попою не на п'яту, а просто десь там за 5 сантиметрів умовно, і він то вверх, то вниз рухається. Тобто постійно ви можете працювати своїм особовим складом, нагадуючи їм.
Зміна ніг.
Якщо у всіх все добре, вони пройшли умовно цей етап, ви впевнені в цьому, тоді ви можете дати добро на бойову саму стрільбу.
Хват у вас прямий, не під магазин. Увага для всіх, убрали ліву руку донизу. Ліву, не праву. Добре, поставили руку назад. Тепер праву опустили донизу. Правим плечем ви маєте підпирати приклад умовно. Зажать його немов в станок.
Для того, щоб людина перевірила свою вкладку зброї. Тобто, чи нормально вона вкладається, чи подає вона трішки плече вперед, для того, щоб краще утримувати зброю, чи, можливо, він криво якось сидить і в нього просто приклад навіть якісно, не то, що якісно, навіть взагалі не впирається в його власне тіло.
Стоя!
Отут ось зараз боєць встав, у нього доволі широкий такий, широке розміщення ніг. От, ну, от ще ж чересчур, неправильно зайнята стійка. От, просто на етапі навчання це важливо.
Зміна ніг. Подивились на свої носочки, куди вони направлені. Стоєчку боксерську стали, тобто, щоб у вас був баланс, щоб ви були стабільні. Коліно! Увага! Готові всі? Приготувались? Після кожного пострілу ставимо запобіжник. Коліно!
Це у нас іде, як я вже казав раніше, перший день, вправа номер 2. Відповідно, під час самої стрільби можна виконувати, ну, ми кажемо виключно за первинний такий день, тобто початковий умовно. Можна відразу давати людям виконання стрільби з певними процедурами, умовно, це йде у нас скан нашої зброї, огляд направо-наліво, для того, щоб бути ситуативно обізнані, так, можна не давати, тому що якщо ви загрузите людину сразу там 5-6 пунктами виконання однієї вправи, то людина може умовно попливсти або щось десь там втратити.
Праве коліно.
А можете і давати, якщо люди все чітко засвоюють, і це, наприклад, там молоді хлопці, ви можете відразу дати їм ось цю процедуру під час першого вогневого дня.
Класичне коліно. Високе коліно. Загальна команда зброю розряджай. Зробили ще раз, звели і зброю на запобіжник. До мішеней. Люди в полі. Так, щось розкидав трохи. Чого?
Надо було не холостить спочатку.
Спішиш, зафіксувався, поняв, і потім цей.
Ну да.
Нема фіксації.
Да, да.
Зацілюєш. Не зацілюй.
Сейчас іде, і потім, блядь, ти все рівно, ну, вже починаєш ловити і вже.
Угу. Не лови, зафіксувався, побачив сразу, пах. Бо інколи швидше легше виходить. Хороша група. Це ти з банки, да?
Да, хорошо, мені нравится. Єдине, що я, ну, то, що уходить, це я чисто.
Угу.
Ловлю.
Да, непогано, добре. Тоже дуже добре.
Що зі своїми голографами?
Чітка групка. Да, один тільки отрив такий явний, а так групка є.
Я це на жопки я стріляв.
Різко, да?
Чітко.
Оп, включайся. Добре, гарна групка. Трошки розкидав, але воно все в діапазоні одного і того самого розсіювання, в принципі. Така прям лінія в тебе. Це рука твоя утримуюча, водила. От. Або однотипно не вицілював, але тут просто більше, скоріше за все, різко дьоргав. Десь толком не доцілився, зробив постріл, поспішив. Не спіши. Ігорьок, можеш краще, але групка, в принципі, є. Тоже тебе лінія така, прям буква С. Чого ти малюєш букву С?
Саша зовут.
Special. В тебе дуже далеко ось ця ручка.
І ще якраз зараз ви можете бачити на рахунок ручки переносу огня. Часто буває, що люди ставлять свою ручку переносу вогню на певну відстань для стрільби стоя. Як тільки люди переходять до стрільби з коліна або навіть лежачи, вони за рахунок виключно м'язової пам'яті, неусвідомленої, тягнуться за цю ручку Відповідно, вкластись нормально не можуть, бо це позиція коліна. Там вже, в принципі, якщо ми, утримуючи руку, кладемо на коліно, то ми вже не можемо тягнути нашу кість далі, умовно, і намагатися схопитися за ось цю рукоятку переносу огня. Там вже ми маємо ближче брати якби зброю під самий магазин, під шахту магазина. І зараз якраз я даю коментар на рахунок цього. Якщо у вас ручка переносу вогню поставлена максимально далі, то не намагайтеся за неї хвататися кожен раз.
Ти коли з позиції стріляєш, ти дуже тянешся до неї, прям, поняв?
Ближче переставити?
Ну, тут ну, я б насправді переставив би ближче. Бачиш, як у мене ручка близько. Тобто вона мене не висунута вперед, вона мене ближче.
На один?
Та я б, може, на половинку б здвинув ближче. Бо ти коли з коліна стріляєш, тебе локоть не ось тут, поняв, а ти за ручку сильно хватаєшся. І тебе рука так тянеться сильно.
Окей.
Ну так ні, нормально. Гуляв тільки по висоті, чого?
Можливо, я спішив і не прямо в центр цілився, може, трішки нижче.
Ну ти цілився, що діапазон, бачиш який?
Угу.
Виходить, що ти цілився ось діапазон. Або сюди, або сюди гуляв.
Тобто, як я і казав в першій частині, кожна вправа – це ви як інструктор, якщо це дивляться інструктора, обов'язково давати людям зворотній такий фідбек. Тобто по тому, як вони фізично виконували цю вправу, як вони стріляли, і відповідно по результату влучань на самій мішені. Тобто, факту, він спочатку відповів, потім ви вже. Потім як стріляв, потім як він влучив. Це дуже важливо.
Короче, перший раз в броніку стріляю і вкладка така, поняв, не можу.
Ага, ну тебе вліво гуляє вправо.
Да, це саме через я не можу нормально вкластись.
Угу. А ну, прицілься туди. Попробуй ближче трохи. Сюди. Праву ногу винеси вперед. Праву. Цілься.
Тобто зараз хлопець, в принципі, самостійно провів самоаналіз, дав якби такий коментар про те, як він відпрацював, а ви як інструктор допомогли йому завершити цей самоаналіз і виправити ось цю умовну помилку.
Хват, ліве плече назад, ще більше розверни таз і хват далі зроби. Локоть чуть підніми.
Угу. Тазами, напевно.
Да, ні, нормально зараз. Ось так можеш попробувати. Вот, да.
Угу.
Ні, та стойка нормально все. Просто практика трошки треба.
Я понял. Да, я понял.
Намагайтеся відразу, коли ви починаєте опановувати стрілецьку підготовку, але навіть якщо ви вже вмієте, стрільба – це не лише про стрільбу стоя. От, ну, тому що це, в принципі, важливо, як і динаміка, так і статика, як стрільба і стоя, так і коліно, так і лежачи, так і швидка зміна позицій, зміна рівної висоти, зміщення з лінії вогню, стрільба в русі, тобто все це важливо. Тому дуже дякую вам за увагу, дякую, що ви були на каналі. От, якщо вам сподобалось, ставте лайк і пишіть обов'язково ваш коментар, тому що треба створювати певний дискурс, обмінюватися різним досвідом з практики, так, і, відповідно, комунікувати. Обов'язково слідкуйте, от, очікуйте на наступну серію. Наступна серія буде вже дуже скоро.